Котлетки з кабачка і крабових паличок посмажилися, вийшла ціла гора. Нам потрібно молоденькі кабачечки, крабові палички, сир твердий, яйця, борошно, сіль, перець і олійка для смаження. Люба зелень, у мене петрушка, зелена цибулька, кріпчик. Натрем молоденькі кабачки на крупній терці. Натерли кабачки, тепер їх посолимо і перемішаємо добре. Залишаємо на 10 хвилиночок, щоб пустили сік. Тим часом наріжемо, дрібненько наріжемо крабові палички, або можна потерти на терці, якщо це вам так зручно буде. Мені краще нарізати дрібненько. Так, ріжемо. Натримо сиру твердого на крупній терці. Висипаємо до крабових паличок сир, додаємо яйця, трошки посолимо. Враховуйте, що може крабові палички та сир теж солоні, тому небагато не пересоліть. Так, перчика трошки. І все ретельно перемішаємо. Віджимаємо добре кабачки від соку, який виділився. Отак гарно, щоб сік, щоб менше додавати борошна. І додаємо до сиру і крабових паличок. Віджали і додали до сиру з крабовими паличками кабачки. Додаємо борошно. Спочатку додамо 2 ложечки, а потім ще, якщо буде мало. І все добре перемішаємо.
Все добре перемішали, додаємо зелень, наріжемо зелені. Добавляю зелень. Все ретельненько перемішаємо. Дивимося по консистенції, якщо треба, додаємо трошки ще борошна, але не переборщіть, щоб не забити нашу масу. Я добавлю ще ложку борошна. Отак от. Все ретельненько перемішаємо. І будемо скоро смажити котлетки чи оладки. Як їх назвати правильно, не знаю, але будемо сподіватись, буде смакота. Хоч це оладки, хоч це будуть котлетки, хоч оладки, але це буде смачно. Все, готова суміш. Гріємо сковорідку, наливаємо олійку і гріємо олійку. Так. Викладаємо або ложечкою, або можна формувати тісто таке, що тісто, маса така, як можна формувати і руками було б такі котлетки невеличкі і ложити прям невеличкі котлетки. Але вони так і ложкою гарно-гарно формуються ложкою. Так. Смажимо на середньому вогні до золотистої скориночки. Потім перевернемо. Так. Перевертаємо на інший бік. Ось вони гарно смажаться, гарно перевертаються. Виглядають смачно, ароматно. Аромат стоїть супер. Прям хочеться вже скуштувати. Підсмажуємо з іншого боку. Трошки прикрутимо, щоб просмажилися всередині добре.
Так, все, смажимо. Викладаємо на паперові рушнички. Так, підсмажилися, звісно. Ой, два разом. Дивіться, які гарні. Викладаємо на паперові рушнички. Пахне котлетками прям. І не додавали ми сюди часничку, але пахне як із часничком прям. Дуже-дуже смачно. Так, трошки де не подобається, можете підсмажити ще. Так, викладаємо. Так, формуємо ще партію котлеток наших кабачкових з крабовими паличками. Пательню помили. Будемо міняти олійку. Котлетки з кабачка і крабових паличок посмажилися. Вийшла ціла гора, гарна порція вийшла. От. Будемо зараз куштувати зі сметанкою. Зараз посмакуємо, які вони в нас вийшли. Так, подивимося, які вони всередині. Так, а ну-ка. Дивіться, які вони всередині. Не знаю. Всередині все просмажено, все смачно. З сіллю будьте обережні. Соліть обережно, тому що трошки відчувається сіль і сіль ту, що додали, і в крабових паличках, і в сирі. Тому будьте обережні. Так, змастимо трошечки сметанкою, і буде це дуже-дуже смачно.
Крабові палички надають таку пікантність, рибна нотка така. Все добре. Тому всім смачного, дякую за увагу, приємного перегляду і до побачення.